Слава З С У, слава нашим героям, нашим захисникам та захисницям, друзі. Знову ж на початку відео повторюся, донати маленькими не бувають. <clears throat> Підтримаймо наших захисників, наших героїв. Як завжди, відео під відео в описі залишу посилання на рахунки, де можна допомогти нашим Збройним силам. Отже, друзі, по поводу ремонту М Т З, перший ролик. Дякую всім, хто відгукнувся, дякую всім за поради стосовно заглушок в головку, стосовно причини, яка могла призвести до такої поломки. Коротше кажучи, всім дякую, хто був небайдужим. Якщо ви ще не підписалися і вам це не складно, підпишіться і протисніть вподобайку. Значить, що, друзі, сьогодні у нас чотирнадцяте число, свято сьогодні. Але Бог простить, ми будемо працювати, тому що час і так дуже сильно стає на п'яте. Нарешті закупив, зібрав докупи всі запчастини, які необхідні, і буду приступати до <clears throat> зборки М Т З вісімдесят. Значить, при подальшому, подальшій дефектовці розбору виявилося, що потрібніше і корінні вкладиші, так як перший корінний вкладиш почало вже загортати. Зараз я вам покажу. Відео буде трошки довге, але нічого. Ось, якщо видно, перший корінний вкладиш вже почало загортати. Дякувати Богу, колінвалові взагалі нічого немає, не встигло. Вчасно зупинило. Значить, що було проведено, що було закуплено, що було проведено е, по головці. Вставив заглушки, поміняв все добре, е, вирішив нові втулки, нові клапана. Це все теж поміняв. Е, старі клапана повикидав. Вже був зазор. Якось так. Е, провів заміну сальничків, поставив усилені оці Вони мені подобаються. У мене стоять сальники, один, верніше, на передній кришці двигуна. Після восьми років експлуатації він не пустив. Ззаді стояв звичайний чорний манжет, він вже пропустив мастило, тому взяв комплект усилених манжетів на клапана, поставив, клапана поставив, притер вчора. Все ідеально. Заглушечки зайшли, як і рекомендували, посадочка два міліметри, тобі ж все добре. Коротенько по поршньовій. Ось, як ви можете бачити, стан поршньової після восьми років експлуатації. Взагалі нічого немає поршньовій. Поршнева майже в ідеальному стані, навіть і тефлонове покриття не повністю стерлося, скажімо так. Нагар мінімальний, його практично немає. Це я нічого не чистив, нічого не мив, як витягнув, так і вони є. Завод двигун, а ви думайте, друзі. Отже, залишилося три цілих поршня з пальцями, залишилося три гільзи. На гільзах також вироботки абсолютно немає. Все провірив, все промацав. Шатун, шатун накрився мідним капелюхом, так як йому роздовбало шийку, стерло втулку і вже почало розвальцьовувати шийку. Е, ледве знайшов шатун по вазі. Всі шатуни, що в продажі нові, вони легші від моїх, тих, що я купляв вісім років тому. Е, мої шатуни важать три сімсот двадцять. Всі шатуни в продажі три триста п'ятдесят, триста сімдесят. Коротше, дуже великий зазор між вагою. Тому, якби, друзі, заледве знайшов шатун на о ел ікс, новий шатун купив, в ідеалі такий же самий, як і мої. Все одно буду все проважувати, підганяти грам до грама. Буду виводити в ноль, там зазори невеликі, два, п'ять, десять грам. Допустимо, да, знаю, скажете, допустимо, п'ятнадцять грам розбіжність, не хочу. Буду вести все в нуль. Отже, друзі, по запчастинах, повторюся, нові клапана, нові втулки, заглушки, далі шатун, Вкладиші корінні, вже блок я підготував до встановки колінчатого вала, помив, продув, все повичищав, промив бензином. Далі колінвал аналогічно, зняв, повикручував всі заглушки, промив, продув. Отже, вкладиші корінні. Тут у нас вкладиші шатунні, залишилося ще у нас декілька заглушок про запас. Купив силіконові патрубки. Ну, це таке е, нова поршньова е, польського виробництва, як мене запевнили, дуже гарної якості. Оригінал без підробок. Хотів взяти двигун, завод двигун не знайшов. Ну, це сказали на подобі завода двигуна. Взяв таку, повністю поршний комплект. Е, що далі? Далі. Далі, далі. Далі будемо збирати. Прокладки, все є. Будемо збирати, щоб їхати в поле і розпочинати нарешті підготовку площі до посіву озимої пшениці, яку вже можна було б і зробити. Отже, друзі, висновок такий: закалатав, глушіть. Глушіть, не тягніть, дотягну, додому не дотягну. Це двигун, друзі. І додому не дотягнув, і чимало біди наробив. Я ж кажу, повторюся, що дякувати Богу, що ще не, нічого не зробило колінвалові. Бо ще, щоб було загребло колінвал, це була б, ну, жопа повна. А так, дякувати Богу, колінвалові взагалі нічого немає. Шийки чистенькі, ніяких царапин, ніяких задірів, нічого немає. Тому зараз встановлюємо і приступаємо до роботи. Далі включуся, покажу. Ще потрібно засухарити клапана. Вчора вже не встиг. Дуже повільно це все діло робиться, притірка клапанів. Я до цього ставлюся дуже-дуже щепетільно, так що якось так, друзі. Сутінки настали, як говориться, негадано, нежданно. День коротший набагато вже, тому якби часу не так то й багато. Отже, друзі, кому сподобалося відео, поставте, підтримайте канал, не забувайте про наші Збройні Сили. Ну а ми працюємо, друзі, працюємо.
Далі включуся, поставлю колінчастий, включуся. Не перемикайтеся, додивляйтеся до кінця. А можливо і ні, можливо буде оце відео таке. Розказав по запчастинах. Сума дуже велика. Поставило мене це на коліна, но нічого не вдієш. Можна було збирати збор блатних, але я не прихильник таких речей. Я якщо вже роблю, то роблю. Тому якби і комплект нової поршневої, ну і все таке. Так же само з клапанним механізмом. Я вже побачив, що є зазор, клапан вже ходив в втулці, то, користуючись нагодою, що він уже розібраний, вирішив я замінити втулки клапана. Втулки перепресував ідеально. Навіть райберити не прийшлося, все було чітко. Нагрів головку е- паяльною лампою. Взяв таку приспособу, шпилька, дві пластини груб, з грубого металу. Далі це в мене йде проставочка, це сюди втулочка всередину вставлялася, це тридцять міліметрів проставочка. Це щоб всі втулочки посадити рівно на одинакову <clears throat> глибину. Оце шайба доходила до цієї проставочки, опиралася сюди і все, і втулочка на місці. І так всі вісім втулочок були благополучно посаджені, без ніяких проблем. Ніде нічого не закусує, клапана ходять, все добре. Отже, якось так, друзі. На цьому відео завершую. Наступна частина буде вже, коли трохи підзберу. Ось так. Гільзи заледве-заледве повитягав, порвав всі сйомники. Прийшлось варити е, такий сйомник. Ось такий сйомник зварив. Усилив, поставив усилену шпильку. Не пам'ятаю, з чого вона, з якоїсь скоби старої, з такою різьбою. Заледве я їх повидьоргував. Перша вийшла хорошо, ця що розломана, а решта три гільзи. Он дві підставляв під головку вчора, коли клапана притирав. І третя гільза. Заледве я їх повитягав, намучився знатно, але повитягав. Тому зараз мию корінні бугеля І приступаю до встановлення колінчатого валу і все далі по черзі, по накатанні. А вам дякую, що зі мною. Ще раз не, за... не втомлюся повторювати, друзі. Дякую, дуже щиро дякую вам за те, що відгукнулися в коментарях на попередньому відео. Дуже приємно, дуже приємно, що ви дивитеся, і приємно, що ви українці. Нормальні, адекватні українці, які не заздрять, які не насміхаються, а дають корисні поради. Тому, друзі, всім дякую. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.